Ви знаєте, радість – це головна емоція, яка допомагає нам зцілитися і йти далі. Але ми стикнулися з тим, що більшість людей, які пережили оці події, пов'язані з війною, і які переїхали в іншу країну і отримали ще додатковий стрес від цього, їх емоції нібито заморожені. Людина нічого взагалі не відчуває. Її вже нічого не дратує, не травмує, нічого такого не відбувається. Але, наприклад, людина їде на природу і всі захоплюються природою, а людина не відчуває тої радості, яку вона відчувала раніше. Або, може, якась комедія, або ще щось. Як правило, люди, які пережили такі події, вони заморозили свої емоції. І дуже б хотілося, щоб ми раділи всьому, що є. Але треба розуміти, що штучно цю радість не зробити. І треба просто набратися терпіння і почекати, поки ця радість з'явиться у нашому житті. А вона з'явиться, якщо робити ці вправи, про які я вам тільки що розказувала, да? Малювати, творити, кричати, танцювати, спілкуватися з людьми, щось для себе робити, допомагати своїй нервовій системі одужати, то тоді прийде і радість, і тоді вже це буде все відбуватися натурально.